Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую вінегрет. Дякую вам за лайк і підписку. Це буде мені дуже приємно і оцінкою моєї подальшої роботи. Отже, вінегрет прийшов до нас не як ми думали всі з Радянського Союзу, а з Західної Європи. Вінегрет – це означає соус на основі вина, олії і солі. Для свого вінегрету я беру два бурячка, моркву, відварену картоплю, цибульку і квашену капусту або огірки я беру, що є в мене під руками. Ну і також відварену завчасно фасольку або баночку консервованої. Заправляю я свій вінегрет олійкою, я поставила оцет, але в даний час в мене є сік з капусти. Подрібнюю кубиками моркву, цибульку, картоплю і січу трошки капусту. Соком з капусти я замість оцту буду закислювати. Поливаю соком з капусти бурячок однією ложкою і однією ложкою поливаю свої овочі. Також даю 3-4 ложки олії соняшникової або оливкової, яка є під рукою. Чайну ложку даю солі і четвертинку чайної ложки цукру для того, щоб проявився смак всіх інгредієнтів. І перемішую. Люблю ще додавати зелену цибульку, і я люблю з майонезом вінегрет. Додаю до своєї порції буквально чайну ложку майонезу і смакуємо.